Доброго ранку, хлопчики та дівчатка, доброго ранку, шановні матусі. Вже до нас завітала красуня весна. Весна починається з місяця березня. Саме в березні вся природа прокидається від зимового сну. У весни ще є надійний помічник. Це сонце променисте, всім воно життя дає. Тільки ранок настає, все навколо оживає, прокидається. Саме воно розтопило сніг і кригу, дні стали довшими, а ночі коротшими. Сонце обігріло і розбудило землю. Почали з'являтися перші квіточки, просипатися дерева. Вже де-не-де з'явилися перші комашки, що прокинулися від зимового сну, повертаються потроху птахи. Діти, в природі все взаємопов'язане. Після пробудження рослин з'являються комахи, бо вони збирають з квітів нектар, запилюючи їх. Після появи комах прилітають з вирію перелітні птахи, тому що їм буде що їсти. Радіє весні не тільки природа, а й люди. Вони частіше виходять на вулицю на прогулянку, а ще в березні саме час підстригти дерева та кущі та зробити будиночки для птахів. Ось такий цей місяць березень. Дякую за увагу. До побачення!